Більше сотні охтирчан 4 травня зібралися на майданчику міського центру культури і дозвілля, аби послухати популярні пісні від українського гурту «Без обмежень». У репертуарі «Зорі запалали», «Без неї ніяк», «Буду з тобою», «Листопад» та пісня «Вільні люди». Послухати музикантів прийшли Ольга разом зі своєю чотирилапою улюбленицею Неккі.
Да, вона палка поклонниця. Даже іноді питається підспівувати.
А от охтирчанка Катерина Яковлєва виступ улюбленого гурту у рідному місті пропустила, тож одразу приїхала до Сум, дізнавшись, що тут музиканти сьогодні гратимуть на сходах театру імені Щепкіна.
Дочка сказала, позвонила з роботи, я до неї приїхала ж із Охтирки, вона каже, буде група «Без обмежень». Та ти що, кажу, а де? В Щепкіна. Так я бігом усе бросила і приїхала.
Ми приїхали з Недригайлова. Нам дуже подобається група гурт «Без обмежень», дуже подобається пісня «Вільні люди».
Фронтмен гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець розповідає, спочатку акустичні концерти грали для військових, далі вирішили їздити містами, які зазнали агресії з боку Росії. Говорить, таким чином хоча б на півгодини відволікають людей від новин про війну.
Це не говорить про те, що потрібно викинути розуміння війни. Його треба завжди тримати в собі, бути насторожі, захищати державу і робити все можливе для того, щоб допомогти українським Збройним силам. Але інколи потрібно нагадати самим собі, за що ми з вами воюємо. Ми воюємо за своїх рідних, за близьких, за наше з вами українське вільне життя.
Зміни відбулися не лише в діяльності гурту, а й у назві «Без обмежень».
Ну, ми прибрали знак, який сильно сакралізувався нашим ворогом. І, звісно, не хочеться мати в своєму логотипі щось подібне. Тому ми змінили латинську літеру Z на кириличну літеру Z. І тепер так буде.
Сьогодні музиканти у рамках туру вже зіграли більше 20 акустичних концертів у різних містах України. Христина Довбня, Андрій Міхеєв, Сергій Шаповалов та Максим Науменко. Єдині новини на Суспільному.
Дуже дякую, друзі.